У Севастополі також відбулися меморіальні заходи, присвячені визволенню України від німецько-фашистських загарбників. двадцять восьмого жовтня цього року знаменна дата для нашого героїчного міста – сімдесят років з дня початку другої оборони Севастополя. Вшановуючи ратні подвиги ветеранів Великої вітчизняної війни, представники владних структур міста, командувань українського та російського військових флотів, ветеранських та громадських організацій нашого міста взяли участь у покладанні вінків та квітів до меморіалу героїчним захисникам Севастополя у тисяча дев'ятсот сорок першому — сорок другому роках. Далі у репортажі Алли Харівської.
двадцять восьмого жовтня – державне свято, День визволення України від німецько-фашистських загарбників. Цього дня в багатьох містах держави пройшли мітинги. У Севастополі о десятій ранку міське керівництво спільно з представниками обох флотів і ветеранами віддали шану мужнім захисникам нашого міста і всім воїнам-визволителям, які у сорок четвертому у важких кровопролітних боях відбили Севастополь у ворога. До вічного вогню, який палає біля підніжжя меморіалу, лягли квіти і вінки на знак пам'яті про полеглих.
Конечно, ветеранов у нас осталось уже не так уж много в Отечественной войны, всего две тысячи сто с лишним человек. В живых осталось тех, кто с автоматами в руках воевал, прошел войну. Ну, в общей сложности это у нас военнослужащих и силовых структур девятнадцать тысяч с половиной в Севастополе, тех людей, которые имеют право называть себя участниками боевых действий, значит, и участвовали в той или иной степени в других странах, там выполняли воинский долг. Вот. А участников войны осталось уже у нас немного. Но все, вот видите, сегодня пришли с медалями, с орденами.
Ті, хто вижив і вистояв у ті страшні роки, сьогодні прийшли на мітинг «Реквієм», який відбувся одразу ж після покладання. Сім десятиліть тому земля нашої нинішньої незалежної держави була звільнена від фашистських загарбників. Для України ціна тієї перемоги жахлива. За час її окупації гітлерівці знищили понад п'яти мільйонів чоловік, майже два з половиною мільйони було вивезено на роботи до Німеччини. У роки війни загинув кожний шостий житель України. На сьогоднішній день пріоритетними напрямками таких заходів є, звичайно, питання організаційного і ідеологічного спрямування. Попри те, що в пам'яті сучасників не повинен нівелюватися жоден епізод того жахливого випробування, потрібно дбати про живих свідків воєнної пори та вшановувати тих небагатьох ветеранів та учасників, які нині є серед нас.